Любов зцілює усе. Будь-яку хворобу, будь-які погані стосунки, хороші стосунки, абсолютно усе. І в першу чергу це любов до себе, до людей. Ти вмієш істинно любити себе? Якщо так, то ти, напевно, найздоровіша людина на світі. А якщо ні, то я тебе запрошую доєднатися до закритого телеграм-каналу «Вхід по серцю». Наскільки широке серце, стільки і заплатиш. Для того, щоб разом вчилися любити. Я буду ділитися такою великою кількістю інформації, де ти однозначно щось та й поміняєш у ставленні до себе. Тому, якщо тобі цікаво, пиши мені, і я тебе додам. Навіть для тих, хто хоче навчитися любити себе, цінувати себе, але не має коштів взагалі, пишіть, я доєднаю вас просто так. Якщо захочете, можливо, там колись потім, ну і заплатите. Неважливо. Найважливіше в цьому світі – розвивати в собі любов, бо коли є любов, немає війни.